Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері є Сашко Добрий. Отримав свіженьку партію дуже корисних штук нам для роботи від Руслана, інженера і волонтера, якому я, ну, на систематичних засадах раз на місяць виділяю скромну допомогу і подяку нашу за роботу. І там любителям розповідати, о, що ж то за волонтер, якщо він за роботу отримує гроші. Ну, я людина твереза, адекватна і розумію, що якщо людина робить на сто тисяч гривень, а отримує за подяку десять, то значить людина волонтерить. <clears throat> Я на цьому стою, я так працюю. Буквально нещодавно з чергової М сто тринадцять просили козаки у нас е, скоби. І, в принципі, реалії роботи і життя такі, що ми йдемо до того, щоб просто в прямому порядку укомплектовувати цими скобами всі наші робочі машини. Просто по мінімум дві штуки на машину. Так, тобто везе з собою евакуатор, а також вони є на машині. Щоб їх не плутати, я думаю, я буду їх нумерувати. Нумерувати машину, ну, екіпаж, наприклад, знатиме, що їхні скоби там, ну, наприклад, один і три, так, а чотири і шість то чужі. І о, тут скільки у нас є? сім, сім таких скоб. От, Руслан нам їх доробив. Я бачу, деякі ручки більш рівні, деякі менш рівні. От, дуже виглядає симпатично. Перше, що впадає в очі, це те, що от я просив всі кути заокруглити, так, щоб коли ти там в темряві під обстрілами бігаєш, метушишся, то ти не бився частинами голови, незахищеними об ці гострі кути. І я бачу, що отут Руслан позаокруглював і отут заокруглив. Оце файно. От, от, об оце вже головою не так вдаришся, як об оце. А щось із, все ж таки більшість має тут гострі кути. Я потім ще запитаю, чому у нього так вийшло. Я думаю, ми оці кутики теж позрізаємо. Ну, а так, в іншому, на перший погляд, все робоче. Закинемо на машину, подивимося. Все проварене, все дебеле. Все, повторюся, я дуже люблю ці скоби, я ними дуже пишаюся. Це одні з найвдаліших речей, які дав мені Господь зробити за весь час в лавах Збройних сил, за весь час роботи на бойових евакуаціях. Про це є цілі цикли відео на каналі.
Тому що четвертий рік повномасштабки я не, не можу знайти готових рішень. Я не можу піти і купити в інтернеті речі для роботи, які будуть працювати, які тягатимуть легку броню. Для Max Pro, наприклад, так, дванадцятитонники купили, полетіли. І то, і то на дванадцятитонники вони йдуть з розсувними шплінтами, що не годиться. Шплінти мають бути ось такі. Ніхто там на евакуації не має пасатижики бігати в темряві навпомацки шукати і ліпити там з них гімно. От, всяке таке зроняти в глину і лід, і там шукати той шплінтик. Ні. Там теж треба приварювати отакі шплінти пружинні до скоби. От. Про це буде, до речі, окреме відео. Оце для всієї легкої бронетехніки. Оце ми тягаємо все. Тягаємо все, щасливі. Реально, скільки і я сам, і козаки працюють ними, тільки задоволені і щасливі. От це те, чим можна комплектувати машини з чистою совістю. Єдине, що по цих пальцях зі штоків амортизаторів ще щось я не пригадую зворотного зв'язку. Треба буде подивитись, походити по машинах, подосліджувати питання. Бо от єдиний елемент, який ще не випробуваний в останньому, в крайньому поколінні, ну ще перед цим, крайнє покоління це, то було ще перед цим, то оці пальці зі штока амортизаторів. Як вони себе покажуть, будемо бачити. Налаштування очікування у нас оптимістичні, але, звісно, практика все на свої місця розставить. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.